Доброго дня, малята! Розпочинаємо наше музичне заняття. І сьогодні ми пригадаємо з вами все, що вивчили в цьому місяці. І зараз для вас музична загадка. Пригадайте, про кого ця музика? Ну що, малята, пригадали? Про кого ця музична п'єска? Звичайно, не про вовка, не про пугача, не про ведмедика, а про зайчика, нашого маленького стрибунця. Давайте пограємо з нашим зайчиком, застрибаємо, як він.
Подивись но, зайченята на узвісі сплять. Підійди та розбуди маленьких зайченят. Досить спати, час вставати та стрибати. Треба стрибати вгору вниз, треба стрибати вгору вниз, треба стрибати вгору вниз, треба стрибати вгору вниз. Подивись но, зайченята на узвісі сплять. Підійди та розбуди маленьких зайченят. Досить спати, час вставати та стрибати. Треба стрибати вгору вниз, треба стрибати вгору вниз, треба стрибати вгору вниз, треба стрибати вгору вниз. Зайчик стрибає вгору вниз, зайчик стрибає вгору вниз, зайчик стрибає вгору вниз, зайчик стрибає вгору вниз.
Весело пострибали, молодці! А тепер давайте пригадаємо, які ж музичні інструменти ми з вами вивчили.
Вивчай музичні інструменти.
Барабан. Бубон.
Увага, малята! Під звуки барабану ми крокуємо на місці. Під звуки бубна легесенько біжимо навшпиньки на носочках. Крокуємо весело. Звучить бубон, побігли швиденько. Сподіваюсь, не заплуталися, малята. Ось така гра барабан і бубон. Ну а зараз затанцюємо разом наш таночок про осінній листочок.
Гості знов до нас прийшла осінь золотиста, у садочку із гілля облітає листя, листочок, листочок, на вітрі шелестить. Сьогодні в таночок підеш із нами ти. Всі ми любим танцювать, радісний таночок, над собою піднімать золотий листочок, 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 на вітрі шелестить. Сьогодні в таночок підеш із нами ти. Вітерець летить здаля, шелестить листками, танці весело кружля, ми із малюками. Листочок, листочок, на вітрі шелестить. Сьогодні в таночок підеш із нами ти.